Ну що ж, і рубрика «Телегра» вже готова виходити в ефір. Я вже майже все придумала. І нагадаю, що сьогодні у нас є два запрошення до театру імені Володимира Магара на вистави. Одна дитяча, а інша доросла. От, Вікторе, для того, щоб ти не відчував себе зайвою людиною у цій студії, <laughs> я хочу дати тобі вибір, з якої вистави, на твою думку, варто було б почати?
З дитячої.
З дитячої.
Так.
Ти пам'ятаєш, власне, яка саме дитяча вистава сьогодні у нас має фігурувати в рубриці «Телегра»?
Ні.
Я так і знала. А значить, вистава дитяча, називається вона «За щучим велінням». «За щучим велінням» це вистава театру імені Володимира Магара. І, власне, от про неї зараз трішечки поговоримо. Відбудеться вона 29 травня, це цієї неділі в 12 годині, в звичний час, в звичному місці, тобто в театрі імені Володимира Герасимовича Магара. Далі тепер говоримо про саму виставу. Віть, от згадай, будь ласка, що то за казка «За щучим велінням»? Про що вона?
Ну, це як про золоту рибку, тільки про щуку було.
От, а в чому ще різниця?
В тому, що щука більше.
Ні, між казками.
Я не пам'ятаю. Я, чесно кажучи, взагалі не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що було за моїм хотінням, за щучим велінням, щось там зробись не так, як було.
Жили-були собі два брати. Молодший Хома був розумний і кмітливий, добрий, він завжди допомагав батькам і ніколи з ними не сперечався.
Ну, зразу видно, що це казка.
А старший Гаврило був ледачий і хитрий. Він весь час дражнив молодшого брата і всім навколо розказував, що Хома ледащо нерозумне.
Це завжди навпаки.
Тобто Гаврило наклепи зводив на Хому і отак от, ну, підтрунював над ним, скажімо так. Всі ображали Хому, всі його сварили. Через те, що Гаврило був нечесним. Так ось одного дня пішов Хома до річки і спіймав там чарівну рибу щуку. І тут почалася казка, і краще її дійсно вже далі не описувати, а дивитися, тому що казка, ну, вона реально дуже, дуже цікава вийшла в театрі Магара. Зараз навіть покажу трішечки самого відео з тієї самої вистави «За щучим велінням». І яскрава, і смішна, і, знову ж таки, дуже така насичена не тільки за сценографією, а ще й за тим, що відбувається на сцені.
Найбільше мені подобається танець в підводному світі. Він є в цій казці, танець в підводному світі. І от він, <laughs> цей танець в підводному світі, мій улюблений. Ну, він дуже смішний, мені здається, дуже такий.
Та риби там веселі.
От. Ну, я тобто прошу.
О, пічка, яка сама їздить?
Ну так же ж і було у казці. І просто я думаю, що відвідати 29 травня в 18 годині театр імені Володимира Магара і подивитися виставу «За щучим велінням», це буде круто усією родиною. Ну, мені здається, що вся родина дійсно отримує задоволення. Діти від казки, дорослі від якоїсь певної моралі, від гри акторів, від якихось там режисерських ходів і знахідок. Ну, словом, є на що подивитися, тому, власне, я пропоную 29 травня йти і дивитися. От. Ну і знову ж таки, тепер запитання, яке гарантує вам запрошення на 29 травня на виставу під назвою «За щучим велінням». Запитання, до речі, доволі-доволі просте.
Ну.
Я от поки його буду формувати, ти можеш мені розказати щось про щуче веління. Ти от якби тобі дали можливість дати, ну, задати кілька отаких от прохань до щуки, ти б, вірніше, які б прохання поставив?
Та що, ти я попросив грошей якихось там, не знаю, якихось величезної кількості грошей. Там мільйон доларів, 2 мільйони доларів, чи 3, чи 10, чи 25. Мабуть, я щось таке би просив. А можна ще попросити жити вічно. І вічно залишатись молодим. Також от цікаве прохання. А що ще можна побажати? А можна побажати, щоб всі рідні були здорові. Ой, знаєш, такий був би стандартний
<laughs> Набір джентльмена, да?
набір побажань на день народження. Щастя, здоров'я, щоб все збувалося.
Так, ну що ж, запитання. Власне, для того, аби поставити виставу «За щучим велінням», потрібен був драматург. Да?
Так?
Та людина, яка пише п'єси. І такий драматург, звісно, знайшовся.
Угу.
І от запитання для рубрики «Телеграм», що поєднує драматурга вистави «За щучим велінням» із картиною Іллі Репіна?
Угу.
Що поєднує?
А якої картини?
Що поє? Не, можливо, картина Іллі Репіна висіла вдома в драматурга вистави «За щучим велінням», але, от, знову ж таки, саме в такій формі, як я от кажу, це дуже важливо. Що поєднує драматурга вистави «За щучим велінням», вистава відбудеться 29 травня о 12 годині в театрі імені Володимира Магара, і з картиною Іллі Репіна?
Щучу ікру любив дуже.
От.
Прекрасно, я думаю, що всі вже зрозуміли запитання і розібралися.
Ти хоч знаєш найвідомішу картину Іллі Репіна?
Да. Бурлаки на Волгі? Що?
Ну,
То не Репіна?
<laughs> та справа, ну ладно, а окрім Бурлаки на Волгі, хто ти ще?
По-моєму, Репіна. Ну, ти спитала найвідомішу. А «Приплили», по-моєму.
Ні, ні, ні.
Ні, це... <laughs> Чи це одна і та ж сама?
<laughs> Ні. Так, я ну, навіть не знаю, з чого тобі.
Я знаю, що є такий стійкий фразеологізм «картина Репіна».
Да, бурлаки на Волгу, <laughs> бурлаки на Волгі, добре, ну, не так навіть я запитаю, чи знаєш ти, яка найвідоміша,
Коли щось сталося. Чи знаєш ти, як... Ну, словом, це Вакарчук співає. Чи знаєш ти, як боляче щось там. Я вже забув слово. Ну-ну, і що? Як?
як Ілля Репін був пов'язаний із козацтвом?
А він намалював, написав картину, як вони пишуть лист? То він писав,
<laughs> От. А ще він як пов'язаний з бурлаками?
як з бурлаками, він написав картину, як вони тягнуть човен по Волзі.
А ще він написав картину «Царівна Соф'я». І Садко, до речі, він так само написав, Рєпін. І, можливо, а Садко, ти ж пам'ятаєш казку про Садко? Він так само в підводний світ спускався, царівну там потрібно було рятувати. Можливо, таким чином драматург вистави «За щучим велінням» пов'язаний з Іллею Репіним.
Та я не знаю, я вже здався, я піду квиток собі куплю.
<laughs> Ну, і ладно, хай буде так.
Мені дешевше буде так.
Хай буде так, да, добре. Ну, як тобі так дешевше, то я ж не можу сперечатися. До речі, якщо вам так само буде дешевше піти купити квиток, ніж на мої запитання дурні відповідати, ми вас не будемо зупиняти. Ну, а тим, хто дійсно хоче дізнатися більше про драматурга вистави «За щучим велінням» і про те, як він пов'язаний із картиною Іллі Репіна, то шукайте відповідь, давайте її на, скажімо так, на це запитання в соціальних мережах Facebook або ВКонтакті, у наших офіційних спільнотах молодіжної редакції телеканалу «Запоріжжя». І потім вирушайте всією родиною 29 травня на 18 годину на виставу «За щучим велінням». От.
На 18 буде?
Ой, на 12. На 12 годину. На 12 годину.
Я думаю, що на 18 ніби не дитячі казки вже.
Окей, добре, все, можемо далі переходити. Я закінчила.
Ну і тоді будемо дізнаватися більше про біографію Панаса Карповича Саксаганського, ну і про його внесок в розвиток України.